Мене звати Олександр, я мешканець цього під'їзду. Я знаходився е, навпроти в бомбосховищі, і це дуже мене, можна сказати, врятувало. Мої вікна виходять на цю сторону, на сторону, яку, яку прилетіло. Нас обстрілюють, а ми їх не маємо права обстрілювати, щоб вони всі горіли. Мразі.
Ну, я ніколи людей не бачив. Це ми були. Тишина. Давай, Да?
Та я вже візьму.